Ключовий документ для Міністерства освіти і науки України – це концепція нової української школи. Відповідно до неї, школа відповідатиме потребам кожної дитини. Школа – це велика лабораторія, тобто простір для експерименту, а учні – це посудини. Вчителі – це лаборанти, які щодня творять магію і наповнюють їх рідиною знаннями. За таких умов успіх шкільної освіти вимірюється вмінням заповнити посудину повінця. Тоді експеримент вдався. Як по-справжньому зацікавити дитину фізичною культурою і сформувати звичку самостійно і регулярно займатися фізичними вправами? Як прищепити звичку до здорового способу життя? Ці і багато питань постають перед учителем фізичної культури. Вчитель сьогодення завжди у пошуку, і кожний шукає свій шлях у роботі з дітьми. За новими стандартами базової середньої освіти учитель повинен сформувати гармонійний розвиток особистості та розширювати руховий досвід у формуванні стійкої мотивації. Цей стандарт привертає нас враховувати права дитини, її здібності, потреби та інтереси, тобто діяти за принципом дитиноцентризму. Отже, перший виклик для вчителя – змінити підхід та дати дітям проявити себе, запропонувати власні варіанти вправ, сформувати особисте ставлення до руху, бути активним учасником процесу. Я хочу не просто навчити тим чи іншим рухам, а намагаюся зробити так, щоб діти не втрачали здатність дивуватися і радіти кожному своєму кроку, щоб учень навчився самостійно знаходити шлях до своєї мети. Тому в своїй роботі я працюю над проблемою формування в учнів свідомого прагнення до здорового способу життя на основі педагогічних технологій на уроках фізичної культури. Кожна дитина неповторна, і наша місія – допомогти та розвинути здібності, таланти та можливості кожної дитини на основі партнерства. Запорукою вирішення даної проблеми є використання мною різноманітних видів діяльності. Це інтегровані уроки, бінарні уроки, інтерактивне навчання, уроки змагання, уроки ігри, уроки казки і уроки пазли, форми роботи та методи навчання. Частиною мого педагогічного досвіду є реалізація особистісно орієнтованого навчання через інтеграцію змісту навчальних дисциплін у 5-6 класах, мета якого – створити умови для поліпшення фізичної підготовленості учнів, їх здоров'я, підвищити зацікавленість до уроків фізичної культури, стимулювати учнів до виконання фізичних вправ без страху помилитися і оцінювати їх за допомогою формувального оцінювання, тобто надавати їм постійний зворотній зв'язок учням щодо їхнього навчального поступу, який є потужним засобом їхньої мотивації.
Техніки формувального оцінювання. Це є світлофор, сигнали рук, дві зірки побажання, шкала. При впровадженні інноваційних уроків я керуюся принципами індивідуального підходу до учнів, зв'язку теорії з практикою, свідомості і активності діяльності учнів, принципом зацікавленості, добровільної участі учнів в навчальній діяльності. Рушійною силою моєї педагогічної діяльності є мої вихованці. Саме тому я намагаюся процес навчання побудувати так, щоб залучити дітей до самостійної творчої діяльності та вдалого використання їх на практиці. Відтак, дистанційне навчання стало не тільки вимогою сучасності, а й цікавим і натхненним досвідом. Дистанційне навчання передбачає використання різноманітних новітніх форм, засобів та методів інформаційних технологій. Проведення уроків онлайн стає сильною стороною сучасного педагога, тому у своїй роботі використовую відеочати, Google Classroom, месенджери, посилання на YouTube. Головна мета – підтримувати рухливу активність дітей, спілкування дітей та їхнє залучення до спільних фізичних вправ. Застосування даних технологій на уроках фізичної культури дає змогу підняти навчальний процес на більш високий рівень завдяки свідомому просуванню від мети до бажаного результату. Досягнення моїх дітей – це мої досягнення, їхні щасливі посмішки, радість в очах і бажання щоразу і щоразу повертатися в наш шкільний спортивний зал.